Усім привіт! З вами yatta's_shows. Да, як... Да, сьогодні ми будемо. Я зроблю відео про допомогу новачкам. Так от, записайтеся цукерками, підписуйтеся, ставте лайки, і ми починаємо. І так. Ну, кого краще купити, купити, якщо ти новачок? Перша частина. Пробачте, інші мені буде лінь робити. Мені доведеться повертатися зі школи, а відео завжди будуть довгі. Кого краще вибрати? Попі чи, чи Бокстена? От. Ну, деякі хлопці вибирають Попі. Але я, наприклад, дівчинка і вибрала Бокстена, коли була новачком. Да, я вибрала Бокстена, а, тому що я думаю, що, що це дівчинка. Да, не повторюйте мої помилки. Бокстен це, це дівчинка, не хлопець. Да уж, ну. Попі водити не може. От, але за, за неї можна грати в слоган. А от Бокстена краще брати в команду, він слабкий. Не таке у нього веселе обличчя, чим у Попі. Далі. Далі у нас. Далі у нас, ну, да, не повторюйте мою помилку. Я не знала, що, що Шрімпо такий слабкий. От перевіряйте по статам. Я, я про, але без мейнів. Да, я на цьому каналі я граю за Яту, а на іншому за... За Кола. І так. Не купляйте Шрімпо. У нього тупо усе по один. Немає, немає ні трієчки, ні двієчки. А усі зірочки тупо по один. Так що не треба купляти Шрімпо. Правда, якщо ви хочете там страждати, то купляйте Шрімпо. Та ще й в соло.
Далі. Ви, ви купили свого першого нормального туна. Це може бути. м, Ну, це може бути Брайлі, Гезел і Дезел, Руді або Глістен. Руді, як і Брайлі, може бачити в темряві. Але проблема, що інші твістити теж тоді ваш, вас бачать. Так що вони вибивають. Далі у нас Глістен і Гезел Дезел. Ні, ну я не грала за Гезела і Дезела, але я на нього коплю, коплю, щоб потім зіграти. А і до речі, у нього усі зірочки по три. На скритність, на екстракт стаміна, у нього там все по три. А тепер Глістен. У нього є здібність телепортуватися. Да, я грала за Глістена, пережила аж до тринадцятого поверха. А колись навіть і до тридцятого дійшла. От я не розумію інших. Я не розумію інших професіоналів з мейнами. От чому вони нормально не можуть дійти до тридцятого? Ну алло, в сологані це нормально. Чого саме, саме вони там пишуть? Шукаємо три пебла, дві яти, одного космо там. Йомо, вам що, так складно? Да уж. А наступний тепер у нас. Тепер у нас Губ і Скрабс. Ну, Скрабс, вона може притягуватися. Вона не може притягати когось, але вона вміє притягатися. Правда, у цьому теж є своя проблема. Адже. Адже. Адже ви тоді не зможете допомагати іншим, а Скрабс може притягатися тільки до гравця або до машин. А до ліфту не може. Ні. От якщо ви думаєте, що один гравець, значить, десь там.
Десь там. Ну, ви, наприклад, думаєте, що один гравець десь там в елевейторі берете, підходите до нього, а тут лише одна секунда, і ви, ви помагаєте з цим гравцем. А от губ він вміє притягати все. Так що, так що Скрабс вибиває. Далі у нас. Далі у нас Тудлс або Роджер. Ні, я не знаю, звісно. х- Я не знаю, звісно, кого вибирати. Ну, Роджер він швидко заповнює машини. Ви просто подивіться на його зірки. Їх там аж цілих чотири. От Тудлс, вона. Ну, те, що у неї є trinket і скін песика, то це, озн... то це означає, що вона любить песиків, таких як Пебл. Адже Пебл це песик. А Тудлс це. Це кегля. Да. Ви стали професіоналом, як я, і купили свого першого мейна. Хто ж це може бути? Пебл, Астро, Шеллі, Ві, Спраут, Бесі, Бобет, Гропі. Перший у нас Пебл. Він він вміє ді- дістрактити. Правда, у нього дуже мало зірочок на. Ні, ну, всього лиш одна зірка на Extraction Speed. Да, саме на Extraction Speed. Да. Далі. Далі у нас. Далі у нас Шеллі. Ну, я от, я от про неї нічого не знаю. Але те, що я знаю про неї, то це те, що вона. Вона вміє. Що вона вміє прискорювати гравців, коли вони. Ну, або не прискорювати, а просто отак от.
Ну, щоб м- швидше машину заповнювали. От я от коли була в команді Шеллі, вона от, значить, мене взяла така от, і я фіолетовим засвітилася. Далі Астро. Він може додавати стаміну, якщо вона, якщо її мало. Але це саме не прискорювати. Якщо б прискорювало би, то тоді було б краще. Але так як не прискорює, то отак от. Деякі новачки бачили, як, як е, мейни, є, у яких дуже мало зірочок на Extraction Speed, то вони бачили, як вони з першого разу зу покрутили машину швидко. Але це може бути тільки, якщо, якщо у гравця Trinket пульта V. Да, саме, саме пульт V може, може пришвидшувати гравців. Тів, коли вони крутять машину. Так що ви хочете. Ви реально хочете брати цей trinket кет пульта V? Тоді напишіть у коментарях свого улюбленого туна. І. І. І вам має завжди попадатися Twisted V, яку я ненавиджу, о господи. Я ненавиджу те, що вона заважає мені, або я десь у команді. Коротше, вона заважає всьому. Вона... Так що, якщо ви хочете побачити цю Twisted V, я вам не раджу. Адже з'являються всякі реклами на екрані. Да уж. Саме на екрані. Далі. А у нас і тут, якщо по черзі зі тун Ві іде. Ну що, Ві, вона. Я про неї теж нічого не знаю, але знаю щось про Спраута. Там. Я знаю хоча б щось про Спраута і Бобет. Побачте, довго не могла згадати ім'я Бобет. Ну що, Бобет, вона вміє ховатися. Тим більше, тим більше в, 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 ви не впові... ви не повірите в чому. Вона вміє ховатися в подарунках. Уявіть, вам, значить, Святий Миколай подарув, подарував подарунок, а там Бобет лежить. Тим більше п'яна. А Спраут, він вміє лікувати так само, як так само, як Космо і Джинджер. Спраут він, звісно, полуниця. І він, те, що він вміє хілити, то у нього є друг Космо. Пробачте за таке відео, що не всіх висказала, але висказала усіх, кого смогла. Ну а ви підписуйтеся на мій YouTube канал і на мій перший YouTube канал. І всім до побачення.